Моє читацьке літо дві тисячі двадцять п'ять. Тема: Як книга допомогла цікаво та змістовно відпочити влітку. Колін Гувер, дев'яте листопада. Бойко-Зубрицька Анна, учениця дев'ятого класу Одеської гімназії номер двадцять шість Одеської міської ради. Я Анна, мені чотирнадцять років, і я лише починаю свою велику подорож світом. Більшу частину свого життя, понад одинадцять років, я танцюю. Танці вчать мене відчувати ритм, ловити мить, слухати серце. Але ще одна моя пристрасть – читання. У своїй кімнаті я маю невеличку бібліотеку, вісімдесят одну книгу. І кожна з них – двері у новий світ. Коли я беру до рук роман, мені здається, що я сідаю в машину часу. Вона переносить мене то у минуле, то у майбутнє, знайомить з героями, дозволяє прожити сотні життів. Цього літа я мандрувала машиною часу разом із героями Колін Гувер дев'яте листопада. І щоразу, коли перегортала сторінки, відчувала – книжка – це не просто відпочинок. Це шлях до себе, це спокій, якої так потребує душа українського підлітка. У танці я проживаю музику, а в книгах – власні мрії. І ця подвійна подорож робить мене щасливою. дев'яте листопада. Колін Гувер. Це сучасна історія не тільки про любов, а ще й про біль, втрати та надію, яка пробиває до сліз. Вона показує, як одна зустріч може змінити життя на триста шістдесят градусів, як любов може стати і порятунком, і випробуванням. Це роман, який розбиває серця, який дає віру у справжнє чисте кохання. Книга захопила мене з перших сторінок. Щорічно зустрічі героїв нагадують подорож у часі. На протязі п'яти років герої зустрічаються один раз в рік, дев'ятого листопада. В них є лише один день, щоб провести декілька годин разом. Весь інший рік вони живуть окремо без повідомлень і дзвінків та чекають єдину дату, коли вони можуть зустрітися. Ця книга навчила мене бачити цінності однієї миті, змусила відчути силу справжніх почуттів і показала, що любов – це не завжди легко, що це боротьба з болем і собою. Час змінює нас усіх, але він також показує, що важливо насправді. Уявляючи себе пасажиркою машини часу, я мандрувала разом із героями. Щороку дев'ятого листопада відкривалася нова сторінка їхнього життя. І моя теж. Книга перетворила літо на серію подорожей у майбутнє і минуле, вчила дивитися на світ по-новому.
Разом із Фелем і Беном я відчула, як змінює нас час. Навчилася цінувати мить, зрозуміла, що перешкоди – це лише частина шляху. Вірила, що навіть болісні події ведуть до чогось світлого. Літо українського підлітка сьогодні потребує особливого – спокою, тиші, безпеки. Саме книги стають тихою гаванню, де можна віднайти рівновагу. Відвідуючи книжкові клуби мого рідного міста Одеси, я знаходила заспокоєння, натхнення і нових друзів, які теж люблять читати. Книга захопила несподіваними поворотами. Кожна нова зустріч героїв була несподіванкою. Я ніби сама стала учасницею їхньої історії, відчула їхній біль, сумніви і щастя. Це зробило мій відпочинок яскравим, емоційним та особливим, залишаючи у серці теплі спогади, які довго нагадували мені про книгу. Я побачила, що література допомагає зрозуміти себе. Книга стала моєю машиною часу і дзеркалом, у якому відображаються підліткові переживання. Вона навчила ставити важливі запитання, шукати відповіді у житті, не боятися робити вибір. Моє літо з книгою було особливим, бо відпочила цікаво, подорожуючи разом із героєм. Відпочила змістовно, знайшла відповіді на свої питання. Відчула, що читання – це не втеча, а шлях до себе. Висновок. Читати означає проживати водночас кількома долями і знаходити спокій у світі, який змінюється.